Всім привіт! Ми ш'ємо дванадцять навчальних блоків. Ось вони. А це можливий спосіб їх з'єднання. Сьогодні у нас другий блок – це зірка. У першому блокі у нас були елементи квадрат, два трикутника. Вони схожі на ось ці елементи, але це інший блок. Його назва «Летящі гусі». Це дуже ефектний блок. Його часто використовують у бордюрах, наприклад, у косметичках та таке інше. Є не один спосіб його пошиття. Ми будемо шити швидким методом. Для використовування цього методу потрібна практика, тому почнемо набивати руку. Та ще треба на увазі, що на виході ми отримаємо чотири однакових гусика у розмірах. А кольорів при бажанні можна зробити від одного до чотирьох. Я буду робити один. Ви можете використовувати різні кольори, тобто від одного до чотирьох. Почнемо шити. Для пошиття блоку зірка у розмірі шість дюймів всі детальки я вже вирізала. Це чотири види квадратів різного розміру. Квадрат D – це п'ять дюймів одна штука, квадрат B два дюйма чотири штуки, квадрат Е три одна восьма дюйма чотири штуки і квадрат А три одна друга дюйма одна штука. Для зірки буду використовувати ось ці квадратики. Вона буде двох кольорів. Це фонова тканина. Цей блок зірка дуже часто використовується в печворки. Його беруть за основу для інших видів зірки, тому його буде дуже корисно повчитись шити. Блок «Летящі гуси» теж часто використовується в печворки. Цей блок, от його, ось його схема пошиття, будемо шити ми. Для його пошиття потрібні дві, два види квадратів. Це квадрат D та чотири квадрата Е. Це відкладемо поки що в сторону і будемо шити блок гуси. Що ми робимо далі? Беремо квадратики, це лицева на ізнаночній стороні. Малюємо на всіх чотирьох квадратиках середину та дві лінії у розмірі припуска на шов. В нашому випадку одна четверта дюйма та один припуск на шов. Тут два припуска на шов. Тобто ось таким чином, тут видніше.
Посередині і з двох боків припуск на шов. Буде два припуска на шов. Намалювали. Тепер прикладаємо лицом к лицу. Прикладаємо один квадратик рівно в куточок, інший квадратик рівно в куточок. З'єднуємо булавками посередині, з цього боку і цю можна дві булавки. Перевірити треба добре, щоб все зійшлось, куточки в куточки. І строчимо з одного боку, потім з іншого боку. А потім потрібно буде розрізати посередині. Починаємо строчити з клаптика, щоб не з'їдався кусочок строчки. Підкладаємо нашу детальку і повільно строчимо вздовж лінії. Шов виставлено на дві і дві десятих на машинці. Чим там точніше ми прострочимо, тим рівніше в нас буде гусик. І менше буде зайвих клопотів. Потім пороти, розрізати, знов зшивати. Прострочили, розрізаємо посередині. У нас вийшли дві таких детальки. Ми їх відпрасували праскою, не розтягуємо тканину, не тягнемо праску не сюди, не сюди, просто як пресом. Пройшлись одну та іншу. Взяли інші дві квадратика, приклали в цей куточок, прострочили з двох боків і розрізали посередині.
Відігнули, пройшлись ноготочками, також з цим відпрасували, і в нас вийде ось такі чотири гусика. Зараз я відпрасую і будемо підрізати. У мене готово чотири гусика. Вони відпрасовані та зшиті. Тепер нам потрібно їх підрізати. Стосовно розміру для підрізання. Для того, щоб зробити гусиків, потрібно к квадрату D і квадрату Е додати певні частинки. Для цього є розрахунок, для того, щоб можна було підрізати цього гусика. Для квадрату А, це той, який великий квадрат, якщо великий запас потрібно зробити, треба додати одну одну вторую дюйма. А для квадрату Б одна одна восьма дюйма. Якщо вам потрібно маленький запас для підрізання, то до квадрату Б додати треба три четвертих дюйма, а для маленького, для великого одна одна восьма дюйма. Ось є, є такі розрахунки, але для блоку гусиків, ось цих фінішних блоків це дуже багато розмірів, тому що тут декілька, і вони в цій таблиці з великим запасом, тобто одна одна восьма і одна одна друга дюйма. Схема, яка потрібна для того, щоб пошити такі гусики, ось тут внизу, знизу приведена. Ви можете скористатися цією таблицею і шити собі гусиків. Я для зрівняння зробила, ось, якщо видно, я намалювала залишок, який останеться після підрізання. Якщо видно, видно, то я не пожлобствувала, і в мене тут доволі багато на підрізання. Я зробила для образцу з припуском на підрізання одна одна восьма три четверти. То тут набагато менше. Якщо ви впевнені в своїх знаннях і в тканині, то можна зробити ось такими припусками. Я це зробила з великими, з великими припусками, тому в мене вийшло ось такі великі, величезні квадрати. Тепер нам потрібно їх підрізати. Тепер нам потрібно підрізати цього гусика до розміру три одна друга на два дюйма. Для цього нам потрібно ось цю лінію з'єднати з лінією під кутом сорок п'ять градусів на лінійці. Суміщаємо цю лінію. Другий орієнтир – це в нас два дюйма. Треба над куточком підняти цю лінію на припуск на шов. У нас це одна четверта дюйма. Піднімаємо на одну четверту дюйма. Совміщаємо, перевіряємо, щоб куточок був з'єднаний з куточком прямокутника. Ще раз все перевіряємо. Ця лінія потрібна, щоб була на три одна другу дюйма. Міцно тримаємо лінійку і відрізаємо одразу дві сторони від себе. Перша та друга. Перевертаємо. У нас тепер два дюйма вже є і три одна друга є. Совміщаємо два дюйма з три одна друга. Перевіряємо, щоб куточок був на всяк випадок вище на припуск на шов. І відрізаємо цю і цю сторону одночасно. Ось у нас вийшов гусик. А це залишки тканини, які в нас є. Не можу сказати, що це замало, і не можу сказати, що це забагато. Но зато наверняка. Так, робимо з іншими гусиками. Складаємо зірку по схемі. Нам небагато залишилось роботи. Це середина і чотири квадратика. Залишилось пошити кожен рядочок окремо. Перший, другий і третій. А потім кожен рядок друг з другом. І в нас буде зірка.
Тепер задача, в яку сторону запрасувати припуски на шов. Розкладаємо нашу зірочку, перевертаємо. І з цієї сторони дивимось, куди нам краще. Це краще сюди, значить це сюди, а це сюди. Тобто середня в середню, а крайні наружу. Так і прасуємо. Ноготочками розправили і як пресом прижали праскою. Раз, два, три. Зшиваємо три ряди. Наша зірка готова. Потім залишиться тільки її підрізати, якщо в цьому буде необхідність. Шила другий блок – це зірка. Його розмір після прасування, ось таким чином я відпрасувала, та підрізання. У мене розмір вийшов шість три восьмих дюйма. В цій зірки ми пошили гусиків, скористалися розрахунком для підрізання. Ось такою схемою пошиття. Це один із видів пошиття блоків блоку гусиків. Зшивання, підрізання, рівняння, вирізання. Як, як на мене, це цілий квест, щоб зійшли всі куточки та ми досягли бажаного результату. Ми пошили другий навчальний блок, це зірка. Він складається з звичайних квадратів та чотирьох блоків гуси. Будемо тренуватись далі. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що всі це відео буде корисним для вас. До нових зустріч. Пока!